Іванович. Да? Леонід Іванович буде інвестором? Саша.
Так, добрий день. Розпочинаємо засідання комісії, постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради. Сьогодні у нас Добрий день.
Доброго ранку.
На порядку денному одне питання про передачу адмінбудинку комплексу будівель економії Шувалової на баланс відділу культури і туризму Дубенської міської ради. Прошу проголосувати за порядок денний. Ну і зрештою розгляд питання. Доповідач та юридичний відділ Олександр Володимирович.
Проектом рішення передбачається, враховуючи те, що адмінбудинок комплекс будівель економії Шувалова є пам'яткою архітектури місцевого значення, коли приймали комунальну власність, не знаю, чомусь поставили на баланс управління освіти, враховуючи, що це пам'ятка архітектури, проектом рішення пропонується передати даний адмінбудинок з балансу управління освіти на баланс відділу культури і туризму. Крім того, проектом рішення пропонується також передати в оперативне управління даний об'єкт відділу культури та туризму для того, щоб якщо будуть якісь роботи проводити, повторно, щоб рішення не приймати про делегування відділу культури та туризму, функцій замовника і тому подібне.
Є Наталія Олександрівна, у вас є доповнення або ви не проти цього рішення?
Я за.
Що, будемо підтримати, так? За.
Я вам це дзвонила. Я ну, не в зв'язку. Я дзвоню, а не йде гудок. Я того й не могла.
Можна?
Я що, виключаю. Як мені сказав інженер, то треба буде закривати не село селити, а буде селити, воно було в стані нормально.
Голова комісії За.
Ну що, пошли.
Виключай.
Є?
Угу.
Тут ми що пишемо?